Бажаю міцного здоров'я всім. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему ефективної заміни магазинів в бою. Спочатку покажу, як нас учать, і покажу свою думку, як краще замінити, швидше і ефективніше. Це всього лише моя думка. Пишіть свої коментарі, чи як вам краще, також діліться. Просто хочу поділитися своїми думками, можливо, комусь це поможе, можливо, хтось візьме щось з цього і буде йому так краще заміняти магазини ефективніше. Ну і в першу чергу, щоб було це ефективніше, на мою думку, треба зробити це якнайшвидше і щоб не втратити магазини, які ми маємо. Щоб зробити це якнайшвидше, треба менше рухів. Ну і, звісно, треба відпрацьовувати, як би це не було. І для цього у нас мають бути сумки скиду, щоб не втрачати магазини. Значить, показую, як нас учать в основному на полігонах. У нас контакт, ми ведемо бій, кінчаються у нас патрони. Нас учать взяти інший магазин. Автомат можна взяти під руку, під мишку, щоб було легше. Прикладати його сюди, знімати пустий, приєднати повний, перезарядити. Ну, звісно, цей вже ж треба теж пустий сумку скиду. Ну, перезарядити і вести далі бій. На мою думку, ну, це вже трошки більше рухів, як було б ефективніше. На мою думку, було б ефективніше, щоб було менше рухів, звісно, треба все відпрацьовувати. Коли в нас закінчились патрони, ну і в першу чергу це робити не стоячи, звісно, перезаряджатися. Ну, але я покажу вам стоячи. Закінчились у нас патрони. Візьмемо підмишку, щоб було легше, бо так довго теж рука буде боліти. І не йти за повним магазином, бо це вже лишній рух, а зняти пустий, бо нам все одно треба буде йти за повним. Скинути його в сумку, і рука тут зразу бере у нас повний. І просто його легше і зручніше зарядити, перезарядити і далі вести бій. Це моя така думка, звісно, пишіть коментарі, кому як зручніше, кому як швидше. Ну, щоб швидше було, то треба завжди відпрацьовувати це. Просто так менше рухів, і я думаю, що якщо відпрацьовувати, так буде швидше. Я показав тільки один спосіб заміни, бо там є їх багато, там можна вибивати магазин, я за ці вже там не показую, не розказую, бо ну, в бою, на мою думку, це не ефективно, ну, в наступі. Тому що ти його виб'єш, ти вже його втратиш магазину. Ну, хіба що якщо ти десь в глибокій обороні, що ти знаєш точно, що ти не будеш міняти місце, то можна там, але і то я не знаю, для чого там вибивати, бо він впаде там чи в болото, чи ще кудись. Ну, з такою, як там показують рейнджери. Ну, це я думаю, що це що таке, така заміна лишня, то я про таку взагалі не, не кажу, не розказую. Всім дякую за увагу, пишіть в коментарях свою думку.